Другий день за натхненням розпочався в поїзді.
Б'юті процедура, швидка ранкова рутина, і ось ми прибуваємо до Одеси.
В Одесі нас чекає перша пересадка, бо ми прямуємо в аеропорт Кишиньова. А також на нас, як виявляється, чекала дуже смачна, неймовірна рибка, яку ми встигли покуштувати. Запаслися і поїхали в дорогу. Дорога до фінальної точки нелегка, купа пересадок, але зі мною мої пісні, і я ще себе підтримую.
Я зможу пережити втому.
Не тільки пережити втому, а ще й купити кабель і вчасно сісти на свій автобус. Для мене особисто подорожі – це крута розрядка, тому що саме тут я можу не думати про якісь глобальні справи, займатися самими елементарними, поїсти, зробити масажик, подивитися в вікно, гарно поспати, поспілкуватися з класною подругою. Та просто взагалі ні про що глобально не думати, а їхати і дивитися в вікно. Для мене це вже глобальна розрядка. Добралися ми за 6 годин до аеропорту, адже на нас чекала сама дорога 4 години і ще 2 години нас затримали на посту. Пересічні пасажири кажуть, що це доволі швидко. Ну і швидко, так і швидко, прекрасно.
Ми забрали свої валізи і одразу пішли закупитися водичкою, яку можна було купити біля аеропорту, тому що в аеропорту всі знають, що вода, та сама вода свята,
коштує в 4 рази дорожче. Тільки вирішили питання з водою, одразу пішли на регістрацію. Я перепакувала свій рюкзак і дуже переживала, щоб мій багаж не перевисив норми. Вага рюкзака в нормі, туалети також в нормі.
Охорона аеропорту мене швидесенько в моєму його костюмі пропустила через перевірку, і я попадаю в зону duty free. Краса.
Все для того, щоб максимально розправити свої крила і згадати свою силу.
Де би я не була, я маю два крила, де би я не була, моя любов жива, де би я не була, я маю два крила, де би я не була, моя любов.
Більше пісень афірмацій, надихаючих діалогів ти знайдеш на моєму сайті, що знаходиться в шапці профілю Instagram. 19 унікальних треків, потужна медитація, яка повертає до життя. Заходь, купуй альбом «Оновлена» і обов'язково підписуйся, щоб не загубитися.